Все зібралась.
М, Ти вже все?
Да.
А мені ще рум'янка додати і все. Так все.
О, е, але давай швидше будемо виходити, бо тому що у нас на десять нуль нуль, а, а ми за, а зараз дев'ята. Ми можемо запізнитись.
Окей. е, е, Та,
Ідемо.
та може свої скейти візьму.
Да, давай. Або велосипеда.
Да, давай велосипеди.
Угу. Все, йдемо. Та давай швидше будемо йти. М, То у нас показ мод буде. До речі, нам, нам, блін, якісь хейтери постійно пишуть в коментарях.
Да. Чекай на дорогу, куди ти дорогу поїхав?
Фух. А, фух, добре, що машина не їхала.
Да.
Так, ну, при... блін, а ми не тою дорожкою пішли.
Ай дорогу переїдемо скоро.
М, та. М. І там затрамбуємо. Ну, ми вже вдома, в принципі. Йой, там горить.
Що горить?
Ти бачиш?
А, блін.
Ну, жесть. Ладно, так ідемо. Так, я отут во затрамбую. Так, перший. М, Перший образ тут зараз нам скажуть.
Угу.
Так, давай, йдемо сюди. Так, ой, чекай, мені дзвонять, кажуть. Алло, добрий день.
Доброго дня. Е, Сьогодні у вас буде е, образ е, м, е, стиль е, діловий, робочий, щось таке.
А, добре, дякую. Я тоді. м, Ми тоді зараз все собі підберемо. І на, на яку годину треба, щоб виходити на сцену?
Е, рівно в третя нуль нуль.
Третя нуль нуль, так ви говорили десята.
Ой. Ем, перепутала, третя нуль нуль це у вас має бути другий виступ. Ем, так, ем, десята, десята тридцять ви маєте вже виходити.
Е, Добре, дякую, до побачення.
Угу, до побачення.
Нам треба годину зібрати, зараз дев'ята тридцять, а нам треба на десята тридцять. Що красимося?
Да, давай.
Коли вони зібрались? Фух, ви збирались по годину.
Так.
Так виходимо.
Да.
Фух. Так, нам, нам, нам скоро поставлять зірки. Але, блін, зараз мені дзвонять, наступне дають.
Давай, кажи.
М, Алло, добрий день.
Алло, доброго дня. Е, так, м, на третю нуль нуль має бути образ, ем, м, цей образ ем, е, е, в стилі дві тисячі двадцятого.
М, Добре, ем, в яку яку годину?
Е, третя, третя нуль нуль.
О, добре, якщо ми тут матеріали знайдемо. Нема матеріалів для дві тисячі двадцять першого, а нам треба.
Слухай, дивись, зараз, е, зараз е, досі десь, е, е, десята, е, три, е, десята п'ятдесят, давай скоро збігаємо, встигнемо в ма- в магаз.
Да, до третьої, в принципі, встигнемо.
Да. Да, давай вдіваємося, то, що ми були.
Да. Мені якось холодно, то я на себе накинула.
А, окей, а мені ем, ні. Ні.
Угу, наушники я тут свої лишила.
М, Окей.
Угу, да. Так, тут людей зараз нема. Чекай, чекай, тут а, щось в новинах. Ідуть якісь вбивства.
О, боже мій.
Ну, я думаю, нічого такого не станеться.
Да, я надіюсь, з нами все буде добре.
Ну, та буде. Давай, давай на роверах быстро до магазину доїдемо.
Да, давай. Так, давай, їдемо.
Так, їдемо. Угу, так, їдемо. О, так. Давай быстренько щось для дві тисячі двадцять першого купимо.
Так, їдемо. М, да.
М, Так, в магазинах вроде би як зараз таке продається.
Да, бо зараз ще два.
Добрий день, у вас є одяг в стилі дві тисячі двадцять один? М, Та є, дивіться, йдіть в відділ, там останній, там все є таке. Дякую.
Так, во останній.
Так, о, да, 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 тут дуже багато.
Все, берем.
Ух, все, я вже все взяла. Так, купляємо. А хто буде оплачувати?
М, Я оплачу.
Окей, на.
Так, ем, все я купила. Йдем.
О, добре. Е, ідемо быстренько.
Беремо добре.
Да-да-да. М, І їдемо. Фух, я щось переживаю чогось за той виступ.
Угу.
Давай.
Ну, ого, ми так довго вибирали, вже друга.
Блін, точно.
А нам треба на третю.
Давай. Що?
А нам треба на третю.
Блін, зараз е, цей. Да, е, нам треба на третю нуль нуль, а зараз ем, друга двадцять.
Блін, так быстро йдемо.
Ідем быстро.
Так людей ще, не- ще нема. Так. Фух, все, так красимося.
Давай. Мгм, Так, давай.
Встигли. Блін, нам тепер ще в тому парку бути.
Але... Да, бо, блін, цей поріг так мішає.
Да.
Так, чекаємо рівно третю нуль нуль.
Да, і тоді, але, блін, ми так довго то купляли.
Да.
Ну, зато ми встигли за двадцять хвилин.
Що що?
Зато ми встигли за двадцять хвилин.
Ага.
Тут навіть нам, нам не підготували ніякі тіні такі.
Да, ми, е, нам нічого не підготували, тому, тому ми не встигли, а хай буде такий мейк.
Да. Рівно третя нуль нуль. Фух, все, давай йдемо.
Так.
А, Ань, давай заново зайдемо і типа танцювати почнемо.
Окей.
Фу, накінець-то. Все, ми можемо вже йти.
Да. Да, давай передіваємося.
Да, накінець-то. Ух, накінець-то. М, Все, йдемо. Так. Завтра нас на шосту ранку. Встаємо, точніше.
Да. В п'ятій ранку.
Що?
Ти в п'ятій ранку.
Да.
А виступати вже в шостій. Тому давай встанемо в третій ночі.
Угу, давай.
Щоб прийти в, чет... е, в четвертій, щоб нормально підготуватися.
Да, йдемо.
Да, йдемо.